Перша в світі прогулянка два в одному.
Це як?
Іди покажу. Ну як ти матимеш прогулянку, яка автоматично складається і розкладається? І без жодних фіксаторів.
Так, а чому два в одному? Незрозуміло.
Почекай, велике спальне місце і гламурне шасі. Як дорого хром виглядає, заціни, це Нідерланди. Дай руку. Відчуй ручку мами. Перфорована, приємна.
М, так.
Яка легка, уяви, ти поїдеш з дитиною влітку в Одесу на море. Чуєш? Навіть ручну поклажу можна. Ти тільки на білетах в літак, не економ. А комплектація яка? Повний фарш.
А якщо малий не захоче їздити в ньому?
Тоді в мене для тебе рішення. Тримай біговел п'ять в одному.
Так а до чого тут взагалі п'ять в одному?
А до того, що на біговелі малий світ вивчає, а у візочку малюк відпочиває. А куди йти, матуся сама рішає. Добре мамі і дитині, тому і два в одному. Подарунок тут. Самокат Кугі п'ять в одному до візочка Leclerc Influence.
Ну, якщо за ціну візочка ще й самокат в подарунок, тоді точно беру.
А які прогулянки два в одному знаєте ви?